Картотека на відпрацювання другої складової структури слова. Ми підібрали для вас дев'яносто шість іменників та двадцять п'ять яскравих завдань. Будь ласка, можете переглянути іменники. Один іменник великий на карточці. Слова поділили на склади для зручності відпрацювання. Це перша частина, з якої ми починаємо працювати. Багато іменників. Намагалися зробити яскраво та цікаво. Далі йдуть іменники по шістнадцять штук на одній карточці. Можна використовувати як коректурну пробу. Ідуть в нас різноманітні завдання, словники, словничок іменників, різні завдання з елементами нейро, один багато, співвідношення кольору, форми, прохлопати по складах, словничок дієслів, прикметників, прийменників, квазіміоніми, профілактика дисграфії, дислексії. На мою думку, посібник вийшов досить гарним.